Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами, діти, розвиток зв'язного мовлення. Відгадайте загадку. Вона висока і розлога, весною зеленіє швидко, красиво зацвітає цвітом, прикрашена плодами літом. Що це таке? Яблуня. Скажіть, будь ласка, які слова допомогли вам відгадати загадку? Висока, весною зеленіє, влітку прикрашена плодами. Молодці! Працюємо з наступною загадкою. Маю плаття зелененьке, гнучкі ніжні віти, білу кору, стан тоненький. Як я звуся, діти? Береза. А які слова допомогли вам відгадати загадку? Білу кору, стан тоненький, дійсно, у берези біла кора і стовбур тоненький, тоненький. Сьогодні на уроці ви будете вчитись писати казки. Давайте розглянемо малюнки. Як називаються ці дерева? Це яблуня. Сьогодні на уроці з вами будуть працювати 4 групи, а ви будете п'ятою групою. Для вас інформацію підготували такі групи: науковці, письменники, народознавці і поети. А ви сьогодні будете працювати у групи казкарі, будете справжніми казкарями. Давайте прочитаємо інформацію, яку для вас підготували науковці, письменники, народознавці та поети. Що написав нам науковець про казку, про яблуню? Поставте відео на паузу та прочитайте. Прочитайте інформацію, яку надав вам письменник про яблуню. Так, що повідомили народознавці. І віршик підготували поети. Таку саму інформацію нам підготували науковці, письменники, народознавці і поети про березу. Прочитайте, яку інформацію підготували науковці про березу.
Письменники, що підготували, народознавці і поети. Молодці! Давайте з вами тепер дамо відповіді на запитання. Де ростуть яблуня і береза? Чим відрізняються ці дерева? У яку пору року кожна з них найкраще? Яка користь від яблуні й берези? Нам науковці з вами повідомляли. Згадайте, яку інформацію вони вам повідомили про користь яблуні й берези. Яке дерево тобі більше подобається і чому? Наприклад, мені більше подобається яблуня. Але вона мені подобається не лише тому, що вона приносить смачні соковиті плоди. Мені яблуня подобається навесні, коли вона цвіте ніжно-рожевим цвітом. Береза теж цікава. На березі висять сережки. Але яблуня мені подобається більше. У вас може бути своя думка. Давайте з вами доберемо і запишемо слова, які характеризують кожне дерево. Яблуня яка? Крислата, розлога, плодовита. Яка ще? Запашна, ароматна. Береза яка? Це ви записуєте до свого зошита. Білокора, струнка, висока, гілляста, кучерява, дрібнолиста. Давайте з вами прочитаємо слова і подумаємо, що ці слова описують. Вкритий білою корою, сірий непривабливий. Це стовбур. Тоненькі, гнучкі, як коси, товсті, міцні гілки. Заокруглені, темно-зелені, жорсткі, невеликі, загострені, тоненькі листки. Круглі, соковиті, смачні, червоні. І плоди у яблука, і довгенькі жовто-зелені сережки, цвіт берези. Давайте з вами прочитаємо казку «Хто найкрасивіший?».
Тепер нам потрібно з вами на основі цієї казки скласти власну казку. Назва у вас може бути така. У нас була з вами «Хто найкрасивіший», а тут можна підібрати своє будь-яке слово. Було там у бабусі в саду виросли поруч яблунька й берізка. Ви можете написати, що в саду не в бабусі, а в будь-кого іншого. Виросли, стали сперечатися, хто з них найкрасивіший, найкорисніший. А можливо, ви свою суперечку якусь між ними придумаєте. Берізка. Ви повинні написати свої слова. Яка берізка? Струнка, дрібнолиста, кучерява, хвалилася своїм цілющим соком. А яблуня, замість трьох крапок потрібно теж вставити, яка яблуня. І їх суперечку почув, в попередньому тексті у нас почуло сонечко, а тут може почути щось інакше, наприклад, дощик. Тобто на основі попередньої казки ми повинні скласти свою, доповнивши своїми словами. Ті слова, які ми написали, берізка яка і яблунька яка, допоможуть вам дописати в тексті, який вони вигляд мають, що з ними. Але не обов'язково складати казку на основі попередньої. Ви можете бути казкарями інакшими і скласти не за поданою казкою свою казку, а якусь свою казку вигадати про яблуньку і березку. Отже, ви як напишете до чернетки, перевірте, будь ласка, прочитайте ще раз цю казку і лише тоді записуйте їх до зошита. Бажаю вам творчих успіхів! На цьому наш урок з української мови завершено.